Алілуя. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Тими днями вийшов наказ від кесаря Августа переписати всю землю. Перепис цей перший відбувся, коли Сирією правив Кириній. І йшли всі записатися, кожний у своє місто. Пішов також і Йосиф з Галілеї, з міста Назарету в Юдею, в місто Давида, що зветься Вифлеєм, бо він походив з роду і дому Давида, щоби записатися з Марією, зарученою своєю, що була вагітна. І от коли вони були там, настав їй час родити. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їм місця в заїзді. Були ж у цій сторожі пастухи, що перебували в чистім полі, та вночі стояли на сторожі коло своїх отар. Аж ось ангел Господній їм з'явився, і слава Господня їх осіяла. І великий страх огорнув їх. Ангел же сказав їм: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, що буде радістю всього народу. Сьогодні Народився вам у місті Давидовим Спаситель, Він же Христос Господь. І ось вам знак. Ви знайдете дитя, сповите, що лежатиме в яслах. І вмить пристала до ангела велика сила небесного війська, що хвалила Бога і промовляла: Слава вовишніх Богу і на землі мир людям Його вподобання. Це є слово Господнє. Христос народився. Так, дорогенькі діточки, наші аніматори, ксьондз-клірик, міністранти, всіх вас сердечно вітаємо з Різдвом Господнім. І сьогодні перед цим, як собі візуально це пригадаємо, так, настроюйтесь, що сьогодні потрібно буде відтворити цю подію Божого народження, то е, перед цим скажемо ще пару е, слів відносно Євангелії і сьогоднішнього дня оазової теми. Ми говорили зранку, що темою сьогоднішнього дня є любов, яка спонукає нас, щоб ми провідали Ісуса Христа. І ми зараз всі це робимо. Прийшли до костьолу, прийшли на святу літургію, і ми провідуємо Ісуса Христа. Це є дуже важливо, щоб ми були цього свідомі, що Ісус Христос є в табернакулі, що Він є тут в кивоті. І, що цікаве, таке Різдво, таке Різдво відбувається завжди на службі Божій, коли священник молиться над хлібом комунікантами, коли молиться і коли цей простий звичайний хліб, коли цей простий звичайний хліб стається е, тілом Господнім і кров Господня. І так, щоб ми собі це зрозуміли на приношення дарів, так, будете приносити воду, вино і е, гостії, так, всі тут і ставили гостії, так, хто має йти до причастя, всі поклали, не забули? Ще є можливість, якби хтось забув, там є такі спеціальні речі, якими можна їх покласти. І цей хліб звичайний стається Богом. І це є Різдво Господнє на літургії. Господь втілюється, приходить до нас через Матінку Божу. І це є знак любові, так як кожен з нас народився на цьому світі. І якщо хтось на нас дивиться, то за ким Спитається, як тебе звати, яке твоє ім'я, то не помилиться, як скаже ти, любимий чи там любимая, як тебе там, ходи сюди. І слово коханий, кохана, любима, любимий – це буде перша назва правильна, тому що всі ми є знаком Божої любові для наших батьків, для наших родичів, для цілого світу. Якщо ми бачимо перед собою людину, значить це є дар Божої любові. І сьогодні ми чули, що коли народився Ісус Христос, прийшли ангели і пастушкам сповістили те, що народився Спаситель. Давайте подумаємо, чому пастирям, чому не іншим людям. Всі люди є добрі. Але чому пастирям явився ангел?
Тому що Господь є наш пастир. Ні.
Так, це дуже добра відповідь. Господь є наш пастир. Чому ще?
Бо я теж мав таку відповідь.
Так, бо я теж мав таку відповідь, дуже добре. Ще у нас є відповідь. Прошу bardzo, паненко.
Того, що вони були саме найближче та в Вифлеємі, вони дали їм Вифлеєм.
Дуже правильна нас відповідь. Я, наприклад, може би пізніше додумався до цього, але навіть більше ви сказали, ніж ксьондз думає, тому що найближче були пастирі до Віфлеєму. А чому так? Тому що собі пригадайте заповідь любові. Є любов до Бога цілим серцем, душею, розумом, силами і так далі. А ближнього, як самого себе, і ближнього, не дальнього. Ми можемо, наприклад, любити дітей в Африці, ми є, живемо в Україні, так? І ми десь там почули, що е, діти в Африці, ну, не мають дуже багато їжі, є такі місця, де вони не мають дуже багато одягу, де би хотіли теж якогось цукерочка з'їсти. І ми дуже любимо дітей і, наприклад, можемо в конвертик поставити там пару гривень, вислати на місії, місіонери там повезуть, поміняють на їхні гроші, куплять їм цукерочка, і ми скажемо, ми дуже-дуже сильно любимо дітей в Африці. Але може наш якийсь хлопчик чи дівчинка в сусідстві не мати цукерочка, і ми його не бачимо. Але любов є до ближнього, не до далекого. Ми нічого поганого не робимо, якщо допомагаємо десь в інші країни. Але щоб ми щось добре робили, потрібно почати з ближнього. І ця любов, вона завжди зачіпляє найближчих. І тому Ісус, коли прийшов на цей світ, найближче були пастирі. Ангел приходить до них, вони були простенькі, вони були звичайні люди, вони були способні прийняти Ісуса Христа, і тому ангел йде до них. Ще є така дуже важлива ситуація, що ці пастирі, вони одночасно Пасуть стадо, і вони є сторожами, сторожами стада. Так? Тому, наприклад, Ісус Христос приходить на цей світ, бо Він хоче зберегти, так як правдивий сторож, хоче зберегти наші душі для спасіння. І Він є цим сторожом нашим. Тому ангелів посилає Бог до цих сторожів, які були на чуванні, які були на сторожі своїх отар, так написано. На сторожі своїх отар, пильнували. Так і ми пильнуємо. Уявіть собі, що ви вже там дорослі, купили собі машину і поїхали до когось в гості, але щось там батарейка сіла в ключах і машина не закривається. Ви пішли до когось в гості і постійно в вікно дивитесь, чи там ніхто не залазить в машину. Постійно пильнуєте. І ми постійно повинні пильнувати Ісуса в нашому серці. Так? І тому ангели приходять до пастирів, і вони перші йдуть провідати Ісуса Христа. Перші. Добре, тепер дивіться, що нам потрібно і хто нам потрібний, щоб ми зараз відтворили Різдво Христове. Давайте будемо шукати артистів. Хто потрібний? Ні, вголос даємо раніше відповіді. Хто потрібний?
Ангел.
Ангели потрібні. Добре, ти ставай тут.
Потрібна Марія, Йосип.
Ти, як ти сказав ангел, ти будеш один з ангелів. Так, зараз, секундочку. Секундочку. Тут є ангел, щоб ми запам'ятали.
Три царі, три царі.
Марія, ходи, Марія.
Три царі, які привезли подарунки.
Добре.
Пастухи.
Почекайте, почекайте по черзі. Так, Ісус повинен бути саме перший, але так, то є Марія. Дівчатка сказали три царі, треба три хлопці. Три царі треба. Вже пасторів теж, але три царі хто? Е, Богданчик, ставай тут, ставай тут біля столика і три царі. Два хлопці ще бери собі. Так. Хто ще потрібний, там є рука.
Я знаю. Я знаю, я знаю, Йосип, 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 я, Йосип, Йосип.
Зараз, зараз. Так, потрібний Йосип.
Пастухи.
Так, потрібний Йосип. Ходи, Йосип, будеш сюди, ходи. Ти, ти, Йосип, хто там? А хочеш? Пішли. Святий Йосип, ходи. Да. Зараз, сонечко, ви що хотіли?
Кимось бути.
Так, кимось бути, а ким?
Вівці, вівці. Вівці.
Кимось бути? Точно?
Вівці, вівці, вівці там мали бути.
Добре. Ставай тут. Тут є овечка. Дуже. Минуточку, минуточку. Поки по одному. Марія, Йосиф. Е, найменша дитина на оазі хто? Ти?
Нас.
Мар'ян, ходи сюди. Тебе виберуть просто так, як на конклаві папу. Сказали, і треба бути. Пішли, ти будеш Ісусик, бо тебе той його дядько може на руки взяти, він сильний. Але поки що хай так буде коло вас. О, є свята родина, поки що, добре. Тепер перевіряємо, є ангел, є овечка, пастирів треба. Зараз, зараз. Тепер дивіться. Тепер дивіться. А, хто, ти хто хочеш бути? Зірка, ходи, вставай там вон. Тепер дивіться, тут є ангел, ходи сюди. Тут є ангел, і всі, хто є тут в лавці, є ангели. То, що він буде говорити, ви всі встаєте і махаєте крилами. Ти є зірка, я скажу, коли зірка просто моргає, і тут востанеш, я скажу, коли твоя роль. Вставай, тут вище. Добре, ви є, ви є, е, так, тут вас треба поділити, бо треба ще на овечок і на пастирів. Хто хоче бути овечкою, сунеться до стіни, хто хоче бути пастирями, на цю сторону пересувається. Але овечок треба, бо багато пастухів теж. Овечок треба. Так. Добре, запам'ятали, тут є овечки, тут є пастирі, тут є свята родина, тут є ангел головний своїм хором ангельським, там є зірка і там є три царі. І тепер так, прийшов е, час, а коли перепис людей були, так, переписували в ЗАГСі, переписували всіх людей, хто де народився, хто, хто де живе, хто ким працює. І е, Йосиф е, з Марією, так, ти, сонечко, сідай поки тут во, тут во сідай собі, ще, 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 ближче, ближче сідай. Так, ви будете звітом йти від, від півчик, будете йшли сюди, йдіть. Йосиф з Марією зараз прийдуть переписатись населення. Так, перепис населення. Дивіться, починається Різдво, так як в Євангелії. Йде Йосиф з Марією, і тут є Віфлеєм. Тут є Віфлеєм. Ви йдете до Віфлеєму і потім присядете і візьмете його на ручки. Йде, йде Марія і Йосиф, шукають місця, де би народився Ісус Христос. Запрошуємо вас, йде паломництво, так, дуже гарне. Прийшли до Віфлеєму, присідайте, берете дитинку на руки. І в цей момент ще є, в цей момент, звітам прилетиш, давай. В цей момент зірочка появляється на, на небі. Тут є наша зірка, вона миготить і миготить, біжи далі і приведеш цих, приведеш трьох царів. А в цьому часі ангел каже до пастухів. Всі ангели встають, махають крилами. Всі ангели встають, всі ангели встають. Поки що стій, поки що стій. Всі ангели встають.
Чути? Ні, що таке встати? Ви всі ангели, вставайте. Махаєте крилами. І головний ангел йде до пастирів. Головний ангел йде до пастирів. Маєш клепку?
А, то ми пастирі.
То ми пастирі. Алло. Да, ми пастирі, знаєш.
І що їм кажеш?
Чому ми дуже красиві.
Народився Ісус, йдіть до нього.
Де?
Да.
В Вифлеємі. Вифлеємі.
Так, Вифлеємі.
А, а де це?
Тут не в Китаї.
Добре. І тепер пастушки йдуть туди до Вифлеєму. Пастушки пішли до Вифлеєму. Так, ангел взаді стаєш, махаєш крилами. І в цей момент зірка припроваджує теж, припроваджує, а овечки можуть з тої сторони підходити зі своїми пастирями. І мигає наша зірочка, приводить, приводить королів, приводить царів до Ісуса Христа. І що ви приносите, які дари? Що ти приніс Ісусові?
Вино і
Золото, ладан і кадило, і миро. Золото, ладан і миро. Кожен по одному.
Вино.
Що приносить перший цар?
Золото, лада, кадило.
Перший цар.
Перший цар.
Що приносить другий цар?
Ладан.
Що приносить третій цар?
Миро.
Добре. Так, ви принесли, віддаєте Ісусикові. Так, добре. І ангели, тут є наші ангели. Тепер всі стаєте, дивлячись на людей, всі стаєте так, щоб люди вас бачили. Ангели починають прославляти Бога. Там було написано «Слава вовишніх Богу». Є така колядка, яка має в собі ці слова. Помните мелодію? Помните? Добре. Дайте на... А, ні, до мажорні можна дати? Це дур великий. І всі разом співаємо. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. І ще раз. Слава вовишніх Богу, слава вовишніх Богу, і мир всім на землі. І поки що, діточки, почекайте, ніде не розходимось. Ісус народився в стайні, в Віфлеємі, але ми сьогодні це народження Ісуса святкуємо в храмі біля вівтаря. І таким храмом, таким вівтарем є наше серце, наша душа. Тому сьогодні, думаючи про любов, потрібно сказати, що Ісус Христос, так як тут маленький наш Мар'янчик, Ісус Христос є е, в нашому серці, і треба зробити все, щоб Він вже ніколи не йшов до вертепу, щоб Він постійно народжувався в нашому серці, так? І тому для цього будемо просити благословення Божого. Так як Мар'янчик ще є маленький, він допіру буде, коли вчився на ксьондза, але він вже сьогодні грає роль Ісуса Христа, то ти, сину, вставай, вставай, ти будеш такий, як Ісус, і гарно поблагословиш ручкою всіх людей, як маленький Ісус благословляв. Давай, благословляй людей.
В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. І це буде такий знак, що Ісусик нас благословляє, Він народжується на кожній літургії і приходить до нашого серця, щоб нас любити, кохати, і ми теж цією любов'ю йому відповідали. Всім нашим акторам дуже гарно дякуємо за проведення нашої проповіді. І запам'ятаймо, що ми насправді є і ангели, і пастирі, і маємо бути перш за все як Марія, яка прийняла Ісуса, щоб цього Ісуса дати далі людям. Велика подяка всім за увагу. Міністранти повертаються до вівтаря. Всі діточки уважно приготовлюємося на молитву вірних слухати і потім включаємося активно в службу Божу. Дякую сердечно, Бог заплать.